29 січня відбулася 59-та сесія Миргородської міської ради восьмого скликання. Перед початком засідання миргородська громада вшанувала пам'ять захисників, які поклали своє життя за майбутнє України. Родинам воїнів вручили відзнаку про присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Нагороди посмертно отримали Денис Василюк, Олександр Доценко, Віталій Шевченко, Валентин Челкан, Олександр Герасименко, Богдан Ільїн, Віталій Шишкін, Віктор Красюк, Денис Фермагей, Олег Лутохін, Олександр Ксьонц, Сергій Гуревич, Андрій Дубовський, Сергій Шевченко, Антон Бучинський. Рішенням чергової сесії звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно присвоїли Сергію Химочці та Андрію Мхітаряну. На сесії міської ради головними питаннями були зміни до бюджету громади за минулий та поточний роки, а також звіт про виконання бюджету за 2024 рік. Дохідна та видаткова частини бюджету на 2025 рік збільшені на 8,5 мільйонів гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів. Ці кошти будуть спрямовані на різні галузі та цільові програми. Крім того, на 48 мільйонів гривень збільшилася видаткова частина бюджету громади.
Видаткова частина бюджету громади збільшується за рахунок вільних залишків загального фонду, залишків спеціального фонду та залишків невикористаних коштів субвенцій в загальній сумі 48 мільйонів 204 тисячі 511 гривень. Пропонується їх розподілити по головних розпорядниках.
Зокрема, на реалізацію комплексних програм соціального захисту населення виділили 930 тисяч гривень, з яких комплексна програма соціального захисту населення громади – 130 тисяч гривень.
Передбачається збільшення видатків з бюджету Миргородської територіальної громади на виконання заходів програми на 130 тисяч гривень, які будуть спрямовані на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії у санаторно-курортних закладах, розташованих за межами Полтавської області, це для 13 осіб.
Також видатки передбачені на комплексну програму реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників-захисниць України та членів їх сімей.
Проектом рішення передбачено також збільшення обсягу видатків з бюджету громади на виконання заходів комплексної програми на 800 тисяч гривень для забезпечення виплати щорічної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та полонених захисників, захисниць України та членам сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів. Це пов'язано у зв'язку з розширенням категорій одержувачів даної допомоги саме на членів сімей зниклих безвісті та полонених.
Кошти передбачені і на видатки, що пов'язані з військовим станом. Зокрема, допомогу передають військовим частинам.
На заходи оборонної роботи в сумі 13 мільйонів <clears throat> 850 тисяч. Із них Миргородській районній військовій адміністрації 500 тисяч на заходи територіальної оборони і військовим частинам 13 мільйонів 350 тисяч гривень.
Згідно з проєктом програми розвитку цивільного захисту громади, на облаштування найпростіших укриттів з бюджету буде спрямовано 3 мільйони 228 тисяч 276 гривень по вулицях Сорочинська, Гоголя та Оксанченка. Управлінню комунальних ресурсів міської ради передають 6 мільйонів 864 тисячі 689 гривень, у тому числі на реалізацію програми розвитку цивільного захисту громади. Залишок невикористаної субвенції з обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів для комунального підприємства «Тепловосервіс», на придбання технологічного обладнання для забезпечення роботи комунальних каналізаційних очисних споруд 3 мільйони 603 тисячі 901 гривня. Також на засіданні затвердили перелік природоохоронних заходів для фінансування з фонду охорони навколишнього природного середовища Миргородської міської територіальної громади у 2025 році.
А саме <clears throat> пропонується виділити 300 тисяч гривень для придбання контейнерів для твердих побутових відходів з метою уникнення такого явища, як несанкціоновані сміттєзвалища, так як надійшло дуже багато заявок, тому пропонується закупити додатково ще такі контейнера. Також проведення робіт з інвентаризації джерел забруднення навколишнього середовища 100 тисяч гривень і на озеленення 32 тисячі гривень.
Відділу культури міської ради виділили 528 тисяч 783 гривні, а саме на здійснення доплати педагогічним працівникам школи мистецтв за роботу в несприятливих умовах праці та на облаштування укриття. Управлінню освіти, молоді та спорту міської ради з бюджету передбачено 18 мільйонів 685 тисяч 100 гривень. Кошти спрямовані на здійснення доплати педагогічним працівникам, на оплату енергоносіїв, на облаштування укриттів для закладів загальної середньої освіти, а залишки невикористаної у 2024 році субвенції з державного бюджету розподілили на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Не менш актуальне питання стосувалося затвердження перспективного плану розвитку закладів освіти Миргородської громади на 2025-2027 роки. Зміни в освітні процеси будуть впроваджені відповідно до реформи Міністерства освіти і науки про нову українську школу.
З 2018 року стартувала реформа в освіті, саме прийняттям закону про освіту. Учні, які почали навчатися за новою програмою «Нова українська школа» у 2018 році, зараз уже в 7 класі. Тобто учні від 1 по 7 клас зараз навчаються за новою програмою «Нова українська школа» в рамках реформи освіти. З 1 вересня 2027 року у нас ця реформа дійде до старшої ланки. Якщо Початкова школа, середня ланка, тут змін менше зазнають. Дійсно, діти вчаться за новою програмою, за новими підручниками, проходять навчання вчителі, але тут ось таких якихось кардинальних змін немає. То старша ланка, старша школа передбачає, що діти будуть навчатися 3 роки, це 10, 11 і 12 клас. І що це буде? Профільне навчання.
Також затвердили оновлений персональний склад молодіжної ради. Згідно з рішенням, до лав активної молоді доєдналося 10 нових учасників з метою вирішення питань місцевого значення у сфері молодіжної політики. Після вручення посвідчень до громадськості звернувся голова молодіжної ради Станіслав Бобир та подякував депутатам, які активно підтримують молодь міста.
Ваша увага, активна участь та підтримка є важливим кроком на шляху до розвитку молодіжного середовища у нашій громаді. Молодь – це не тільки майбутнє, а й сьогодення нашої громади. Саме зараз ми формуємо перспективи для молодого покоління, яке прагне розвиватися, реалізовувати свої ініціативи та брати участь у активному житті нашого міста. Тому ваша підтримка є важливою складовою сталого розвитку Миргорода.
Також своїм рішенням депутати підтримали електронну петицію, яка набрала необхідну кількість голосів щодо перейменування вулиці Бережанська в Миргороді на честь льотчика-винищувача Дениса Кирилюка. Це питання згодом винесуть на громадське обговорення. Учасники засідання також проголосували за низку рішень у сфері житлово-комунального господарства, підготовки проєктів регуляторних актів, врегулювання земельних відносин та інших питань.